Наступна інформація із Центральної районної бібліотеки. Змістовно, весело і цікаво у Тростянецькій районній центральній бібліотеці пройшло спортивно-інтелектуальне свято «Сильні, спритні та витривалі». Воно проводилося для юних користувачів бібліотеки з метою сприяння інтелектуальному та фізичному розвитку нашої молоді. На час проведення заходу бібліотека перетворилася на імпровізований спортивний майданчик. Учасники мали змогу переглянути відеофільм за темою «Шашки. Гра інтелектуалів», присвячений розвитку шашкової гри у нашому місті. Познайомитися із підлітками нашого міста, що відвідують шашковий гурток. Взяти участь у майстер-класі із шашок, який провів кандидат у майстри спорту, відомий у місті шашкіст Олег Торяник. Кульмінаційним моментом спортивного заходу став онлайн-турнір із шашок між користувачами районної бібліотеки та Новгородської і Боромлянської сільських бібліотек. Захоплюючими були і веселі старти. Усі бажаючі мали змогу взяти участь у спортивних конкурсах та іграх. Підбиваючи підсумки цього тематичного заходу, директор бібліотеки Людмила Єфремова, зокрема, зазначила, що бібліотека сьогодні – це не лише традиційна видача книжок, а й сучасний інформаційний центр інтелектуального і фізичного розвитку особистості, що має безкоштовний доступ до всесвітньої мережі і володіє інноваційними технологіями. Організатор турніру, керівник гуртка шашки Палацу дітей та юнацтва Олег Торяник, зокрема, говорив таке. Дуже добре, що бібліотеки, навіть сільські, володіють інноваційними технологіями. Це робить їх привабливими для користувачів різного віку. Найбільш вимоглива категорія – це молодь. Вона чекає від бібліотек нових і креативних форм роботи. І ми бачимо, що сучасні бібліотеки можуть їм це дати. Сьогодні ми в цьому переконалися. Наше свято відбулося і згуртувало усіх, кого зігріває спортивний азарт.